Павлоград посилює систему протидії домашньому насильству. Місто у всеукраїнській мережі «Міста і громади вільні від домашнього насильства». А мобільна бригада отримала новий службовий автомобіль від ю ен еф пі ей – фонду ООН в галузі народонаселення.
Ми звернулися до фонду з проханням надати нам автомобіль для нашої муніципальної мобільної бригади і були почуті. Чи достатньо цього автомобіля? Я так думаю, що так, бо до цього два роки працювала у нас мобільна бригада фонду в місті, і вони справлялися з цією задачею. Тому я думаю, що цього буде ну, достатньо для е, того, щоб надавати допомогу постраждалим.
У дві тисячі двадцять третьому Павлоград увійшов до мережі. Сьогодні вона налічує п'ятдесят три міста. Тут вибудували муніципальну систему підтримки від чітких протоколів реагування до координації служб.
Ми пройшли двадцять один крок для того, щоб вважатися, що ми розбудували систему протидії і запобіганню домашньому насильству. Ми продовжуємо роботу в проєкті.
Цей автомобіль допоможе якісніше виконувати роботу мобільній бригаді соціально-психологічної підтримки.
Її задача – виїзд безпосередньо до постраждалих від домашнього насильства, з'ясування ситуації, надання допомоги, перенаправлення, перевезення в безпечні місця, ну і таке інше.
Допомогу може отримати кожен. Команди спеціалістів нададуть безоплатну соціально-психологічну допомогу усім, як мешканцям громад, так і внутрішньо переміщеним особам. Якщо ви або ваші близькі потребуєте підтримки, звертайтеся за номером телефону нуль п'ятдесят нуль двадцять три нуль один п'ятдесят чотири. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.